Та звітності головного бухгалтера. Пропоную розпочати.
Так, запрошую Орлик Валентина Петрівна.
Так, запрошуємо до співбесіди Орлик Валентину Петрівну з приводу її.
Проходи.
Давайте я запрошу, я представлю, я вже прочитав документ.
Може, Михайлович, коли робить питання номер 1, номер 2, номер 3.
Да.
У нас є перелік питань.
Да, я
Коли буде питання номер 1, сюди може стати номер 1, тому що воно довге, а відповіді вже на той більш детально.
Да. Угу.
Ми будемо зараз зачитувати її резюме.
Резюме коротенько нам представить відповідь.
Сідайте ближче до комісії.
Доброго дня. Доброго дня.
Можна сюди. Шановні члени комісії, Орлик Валентина Петрівна, 13.11.91 року, освіта повна вища, закінчила Вінницький державний аграрний університет у 2001 році, спеціальність менеджмент економіст організації, а менеджмент організації, кваліфікація економіст-організатор. Мова українська, російська вільно, англійська, німецька зі словником, одружена, сім'я, досвід роботи наступний. 2008 рік економіст притулку для дітей номер 1 служби у справах дітей виконавчого органу Київської міської державної адміністрації, з 2008 по 2011 спеціаліст першої категорії спеціалізованої бухгалтерії управління освіти Деснянської РДА міста Києва, 2011-2013 заступник головного бухгалтера централізованої бухгалтерії управління освіти Деснянської РДА, 2013 головний бухгалтер централізованого управління централізованої бухгалтерії управління освіти Деснянської РДА, 2013 з липня по вересень заступник головного бухгалтера управління освіти, з вересня по жовтень головний спеціаліст відділу контролю за благоустроєм Деснянської районної місті Києві районної державної адміністрації, з жовтня 2013 начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Згідно з декларацією про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру, загальна сума сукупного доходу 125 тисяч гривень, членів сім'ї 20 тисяч 226. Мається в наявності одна квартира, один автомобіль, зазначено в декларації. Доповідь закінчена.
Валентина Петрівна, в двох словах розкажіть про себе і чому маєте таке бажання працювати в такому новому створеному підрозділі.
Не хвилюйся, вибачте.
Не хвилюйтесь, що ви носите.
Дуже велике бажання маю працювати в цій структурі, тому що я надіюся, що ця структура є правовою структурою, те, що будуть поважатися закони, те, що я зможу приходити на роботу з задоволенням. Гарантую, якщо я буду тут працювати, гарантую своєчасну здачу звітів і повністю все відображення бухгалтерського обліку. Готова працювати, навіть якщо потрібно, які термінові здавати звіти і протягом ночі, тому що коли побачила об'яву в антикорупційне бюро, вирішила подати на 3 посади зразу, тому було до ранку писала це все. Подобається мені. Дуже хотіла нову структуру, в новій структурі працювати.
Який у вас загальний стаж роботи в бухгалтерії?
У мене стаж роботи, справа в тому, що після інституту в мене троє дітей, тому стаж роботи тільки 6 років. Сім'я, в мене троє діток, уже дорослих, які я зможу вже
Ви працювали на одному місці по резюме, так? У Деснянській адміністрації.
5 років працювала в освіті, тобто починала із спеціаліста, потім працювала заступником 2 роки і потім призначили мене поетапно головним.
Бухгалтером управління освіти, так?
Да, також так.
Пані Валентино, а 6 років стаж роботи, бо тут за кваліфікаційними вимогами не менше 7 років стаж роботи має бути у нас.
Ну, я з 2008-го.
Ви коли-небудь працювали головним бухгалтером?
Я ж працюю зараз.
Ви зараз працюєте головним.
Я працюю, да, я закінчила освіту.
Це, можливо, 6 з... Ну, ми ж допускали там, якщо трохи більше 6 років, там є у нас такі.
І головним бухгалтером як довго ви працюєте?
В освіті пропрацювала півроку, потім мене перевели на просто там в адміністрації держслужба, того я заходила через благоустрій. Ну, така процедура.
На посаді головного бухгалтера скільки часу ви працюєте?
Да. А зараз в адміністрації рік і 8 місяців.
Зрозуміло.
Тетяна Володимирівна, декілька кваліфікаційних питань.
Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас досвід роботи практично в новоутвореній організації? І які перші кроки ви б зробили як головний бухгалтер? Що ви будете плануєте робити на посаді, будь ласка?
Досвід є, тому що в освіті, коли я працювала заступника головного бухгалтера не було, 2 роки не було, тому я починала все папочки, все збирати, все оформлювати. Це я не боюся. А що почала, якщо з моїх підлеглих, це обов'язково посадові інструкції, в першу чергу функціональні посадові. Якщо ще користується самої організації, це в першу чергу установчі документи. Повинно бути зареєстровано, повинно бути все, щоб подавати звітність, а потім я би починала з облікової політики. Тобто, яка ця організація має які користуватися нормативно-правовими актами, В адміністрації знаю, що розпорядження, це повинно бути обов'язково розпорядження матеріально відповідальних осіб, хто має право підпису, зразки підпису, тому що це бюджетна організація, це має бути обов'язково картка зі зразками підпису казначейства.
Валентина Петрівна, я хочу від вас почути чітку відповідь на питання конкретне.
Тобто,
Да? От новоутворена організація, де вона повинна зареєструватися, да? Який пакет документів надати?
я зрозуміла, новостворена організація повинна зареєструватися, перше повинно бути свідоцтво у відділі державних
Державної реєстрації.
державний єдиний, щоб отримати єдиний державний ЄДРПО.
Так, наступний крок.
Так.
Ми є платник податків чи не платник?
Потім
За нашим статусом, я вважаю, що ви з законом ознайомилися.
бюджетна організація є платником податку, але є не прибутковою організацією. Ми повинні зареєструватися в податковій, ми повинні зареєструватися в пенсійному фонді, ми повинні зареєструватися, щоб оплачувати єдиний соціальний внесок у фонді соціального страхування, потім у фонді, якщо є все можливо, бути нещасних випадків обов'язково, тому що там звітність дається раз в рік.
Скажіть, будь ласка, якими нормативними документами ви керуєтесь при оплаті рахунків?
При оплаті рахунків це платіжні доручення.
Нормативний документ.
Є положення, наказ Міністерства.
От скажіть, будь ласка, да, конкретне питання. Є рахунок на оплату, да? Ви, як головний бухгалтер, його повинні перевірити. Да? На що б ви вперше звернули увагу?
Є рахунок. В першу чергу треба договір. Чи відповідає цей договір, чи відповідає рахунок номенклатурі.
Договір – це не є нормативний документ. Питання слухайте, нормативний документ. Я хочу від вас почути постанову 65, постанову 332. Добре, що у нас, який законодавчий акт регламентує взяття зобов'язань?
Це наказ Міністерства фінансів 758 про казначейське обслуговування в органах казначейства.
Є ваше питання?
Ну, бюджетні зобов'язання це в першу чергу береться, повинно бути, починається спочатку, це кошторис. Якщо є кошторис, повинні бути план асигнувань. Якщо є план асигнувань, це повинні бути юридичні, фінанси. Якщо є юридичні фінанси, тоді береться договір, складається.
Так, я дякую, все, у мене питань більше немає.
Якщо
Шановні члени комісії, є якісь питання ще?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, згідно з вашим додатком до особової картки, У 2013 році поміняла 4 роботи. А чим це пов'язано? Ви там заступник головного, головний бухгалтер, спеціаліст, потім дві установи змінили. З чим це пов'язано?
Це одна та сама організація, це управління освіти. Тобто я працювала в цій установі головним спеціалістом, потім мене перевели на заступника.
Ну, потім контроль за благоустроєм, потім.
А на контроль за благоустрій це йшла я на держслужбу в адміністрації, тому ну, так мене заводили через той відділ. Поки йшла спецперевірка, сказали, що поки там є свободне місце туди, щоб...
А, тобто до 2013 це ви не були державним службовцем.
Ні, ні.
Володимир Дмитрович, на які посади ви ще подавалися? Ви казали на три.
Економічні аналізи і фінансове забезпечення.
Економічно.
Управління керівника управління.
Керівника? Скрізь керівників, так? Економічного аналізу.
Я так зрозуміла.
Ну, у нас ще 18 кандидатів.
Слухайте, я думаю, якщо ви думаєте,
Ми не можемо, да. Ви не хвилюйтесь,
Да,
дозвольте, Тетяна.
заспокойтесь, ви людина освічена. Да? Якщо ви вже пройшли відбір, значить члени конкурсної комісії, да, прийняли рішення, да, що ви відповідаєте кваліфікаційних вимог. То вам просто треба заспокоїтись, да, і тут питання. Мені здається, що ви, да, дуже хвилюєтесь, ви навіть не чуєте, що вас запитують.
Я певен, що
вибачте.
Да, ви грамотно, да, розумієте суть, да, ну,
більшість питань ви розумієте. Ви ж працювали в такому напрямку, виконували повний цикл роботи цієї.
Я працювала із платіжним дорученням, починаючи з платіжних до закінчення бюджету,
ну це відчувається, да, що ви
100%.
то я повністю все, і
знаючий, да, спеціаліст.
Ну,
якщо там одна копієчка не йде, я не ляжу спати, я його зроблю, я його здам. Це
у вас всі...
Повірте, ви, да, найбільше балів, да, видно, що ви готувалися, що ви відповідально підійшли до цього питання. Да? Навіть що стосується заповнення документів, да, наскільки грамотно, чітко, це також говорить про вас як.
Що? Ну, нічого не було.
останній день, коли був цей конкурс, останній день побачила і до ранку його писала, дітей
Мгм.
Ви подавалися на всі керівні посади?
вже. Да.
Тільки на керівників?
Ну, перший, який 27.04 був об'явлений цей конкурс, ну, перелік цих посад 27.04,
Поки що відповідь.
У вас, моя думка, там насправді достатньо там є рівень знань, вмінь на ваші там 6 чи 7 років там роботи.
це подала.
Єдине, що там, можливо, нема ще великого керівного досвіду там в більших організаціях. Тобто у вас, в принципі, хвилюватися не треба, все нормально.
У мене керівний досвід, дивіться, я працювала в управлінні освіти, в мене підпорядкування було 6 відділів. Управління освіти було, ну, досить велике.
Анатолій мав на увазі центральний рівень, да, рівень міністерства.
А центральний рівень зараз у мене, я працюю в адміністрації Деснянського району, тобто це все в мене 10 структурних підрозділів, тобто, ну, виходить, що в мене бухгалтер району.
Так, у вас є, да.
Києва, наприклад, декілька районів.
Так що
Деснянський, Дніпровський.
ще ні. Я думаю, все буде, все
Так, я певен, що все
Я
впереді.
буде. <laughs> Так.
Я надіюся.
впевнена, да. Тим більше, якщо у вас хватає наснаги виховувати троє діток, да, і да, відслідковувати зміни, да, і пропозиції, це тільки говорить про вас з позитивної сторони, що ви людина, яка
Дітей. І будь таким спеціалістом.
Прагнете, да, до певної цілі, я впевнена, що ви її досягнете.
З трьома дітьми.
Да.
Повага, насправді.
Ну, діти вже дорослі, так що я можу вже вплинути виховати.
Шановні члени комісії, є запитання ще?
Немає. Немає.
Немає.
Да.
Добре.
Скажіть, будь ласка, на ті дві ще вакансії мені потрібно співбесіду чи вже не потрібно?
Там же інші профілі, по суті, інші
Ну, там інші профілі, там,
Да,
знання.
звичайно, будете приходити.
звичайно, да.
Тут,
Вам не потрібно вже більше здавати тестування. Оце відсоток, з яким ви пройшли, ви будете допущені до всіх співбесід.
да.
Да. Єдине, що там будуть трошки інші питання. Да, якщо до вимоги до головного бухгалтера, да, це організація роботи всього управління, то, звичайно, начальник відділу це тільки організація оце, обліку матеріальних цінностей.
Тобто тут вам задавали питання.
Тому там буде питання, які стосуються обліку матеріальних цінностей. Якщо це заробітна плата, да, то відповідно нарахування та виплат заробітної плати, знання законодавства.
Добре, Тетяна, будемо вважати співбесіду закінченою.
Да, да, ми вам дякуємо.
Федір Славович, проведіть, будь ласка, і
Так, дякую.
Запросіть.
наступна Пономарчук Олена Олександрівна.
Немає пана Марчука?
Пономарчук, вона буде чи не буде?
Дякую, до побачення.
Ви з'ясуйте, чи вона є, немає.
А наступна тоді хто?
Якщо не Лебединська.
Якщо немає, наступного, да?
Пономарчук, Лебединська.
Лебединська.
Так. Я пропоную поки що там може не держслужбовці не зачитувати там конфіденційну інформацію з декларації, там квартира, машина, думаю, трошки недоречно буде.
Да, треба сайт, да. Тільки, да, коротенько, да.
Так.
Старший.